Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Хочу сьогодні поговорити про курочок породи легбар кремовий чубатий. Ось вони, дві красуньки у вас на передньому плані. Рябенького такого вони кольору, з чубчиками на голівках. Що це за курка? Це вважається м'ясо яєчного направлення породна птиця. Але сказати чесно, щоб тут м'ясо яєчне, ну на м'ясо я не знаю, що тут є на м'ясо, вони не крупні. Вони по розміру такі, як середній домінант, а є навіть і дрібніші. Але несуться дуже гарно. Неслися всю зиму. Споживають корму от в зимовий період 100 грамів, 110 грамів зерносуміші на голову я давала їм в день. Зараз літо, то взагалі даю 100 грамів. Основна яйценоскість, от у нас зараз 6 курочок всього. Ну, з 6 курочок 4-5 яєць в день. Поки що вони ще не линяли, скажімо так, щоб масово, воно вже починають трішечки, десь там вони втрачають перо, але вже і сезон такий, що вже якби час їм все-таки і линяти. Порода дуже мені подобається. Якщо коли взяли ми от інкубаційні яйця, проінкубували їх і вивели, у мене ще були сумніви, чи варто, чи вони мені потрібні, але потім, як от вони підростали, я все більше переконувалася, що напевно таки да, я буду їх утримувати. Несуть вони яйце блакитного кольору. Ну, описом породи заявляється вага яйця 55-65 грамів. От зараз цим курочкам їм рік і 3 місяці. Я хочу, щоб ми просто поважили яйця. Друзі, ось наші курочки знесли 6 курочок, сьогодні 4 яйця. А це за попередні дні. От хочу поважити. Будемо важити всі підряд. А тим часом ще хочу вам показати для порівняння, от, наприклад, з яйцем Барбезьє, як відрізняється по кольору і по розміру. Ну, це дуже крупне, це 86 грамів. Але подивіться, який перепад, який тут красивий колір. Яйця курочок породи легбар кремовий чубатий, вони не обов'язково блакитні, вони можуть бути і зеленкуватий більш відтінок, і блакитний відтінок, і такі, як навіть в оливку. От. Ну що, поважимо. Ваги по нулям у мене. Так, 55, 67, 55, 60 з половиною, 55, 67,6, 59, 8, ну, 60 рахуємо. Це малюсіньке. 46,5. От є у мене одна курочка, отакі малюнькі яйця несе. Це вже ми важили, оце не важили світліше. Це теж, напевно, від тої маленької. 50, 60, 51, 56,6. Ну, друзі, тут зрозуміло, як породою заявлено, так воно і є. Є, звичайно, і дрібніші, є, звичайно, і крупніші, але основна маса в діапазоні все-таки близько 60 грамів. Тому вважаю дуже достойним, і ще що хочу сказати, з власного, так би мовити, спостереження, яйце цих кур має достатньо плотну шкаралупу. Вот. І якщо по інших курах у мене були такі моменти, коли мені здавалося, що трішки їм там чогось не вистачає, може кальцію чи ще, що був такий період, що трошки була м'якша шкаралупа, я це помітила принаймні на розбиванні, то їх яйця завжди шкаралупа достатньо міцна. Звісно, тут ще грає роль і розмір яйця, тому що чим яйце менше, воно все-таки більш плотна шкаралупа. Чим яйце більше, тим вона якби ну, тонша, будемо казати. Вот. І, ну, задоволена я цими курьми, задоволена якістю яйця і задоволена смаком яйця. І враховуючи те, що годуємо ми всіх кур наших однаковою зерносумішю з одного мішка, і барбез'є, і домінантів, і легбарів. Можливо, це трішки неправильно, можливо, там домінантам треба якийсь трошки більш такий, тому що то все-таки крос, менше з тим. Взимку і влітку одним кольором, знаєте, зимою цвітом і літом одним цвітом. Як годували зимою, так годуємо і зараз. Звісно, зараз теплий період трішечки їм перепадає, напевно, раз в тиждень кабачок. Я стараюсь не давати багато кабачка, я не бачу в цьому сенсу. Один кабачок я їм ріжу, вони поїли, раз в тиждень їм достатньо. Травки підкидаємо, від моркви бадилля підкидаємо потрішки. Якщо є якісь там, наприклад, залишки, там бульйон, чи от варила я там на холодець, наприклад, залишаються там хрящі, теж із задоволенням їдять. Тобто, ну, не можу сказати, що якісь там у них такі Забаганки є харчові. Все їдять, абсолютно нормально все їдять. І враховуючи те, що наша зерносуміш, котрою ми годуємо своїх кур, до речі, рецепти всі є у нас на каналі і для бройлерного індика БІГ6, і для несушок, для м'ясояєчних, будемо казати, не несушок продуктивних, котрих там, ну, кросові яєчного направлення, для м'ясо-яєчних і для курки бройлера всі рецепти є у нас на каналі. Я залишу їх в описі до цього відео. Так от, та зерносуміш, яку ми готуємо для своїх кур, вона в основному на пшениці. Там 40% іде пшениці. Для того, щоб курка мала забарвлений жовток, якщо ми не говоримо про хімічні препарати, які домішуються в корм, щоб жовток був яскравий, забарвлений, то скажу вам, що на такому кормі дуже достатньо яскравий у них жовток. Так само яскравий у барбезьє. А на тому ж кормі від домінантів жовток блідий-блідий. От вам і пояснення, вірніше не пояснення, а аналіз, тому що мені здавалося, що якщо на одному кормі, то повинен жовток бути у всіх курочок однаковий. Ні. Виявляється, залежить не тільки від корму, вірніше, не тільки від вмісту кукурудзи, люцерни в кормі, тому що чим більше кукурудзи і люцерни, то тим більше міститься речовин, які забарвлюють той жовток. У нас в основному пшениця. Так от, колір жовтка залежить не тільки від корму, але все-таки ще від породи і від кросу теж. Хотіла з вами цією інформацією поділитися. Дякую вам за перегляд. На все добре.